Володимир прийшов сьогодні ставати на облік до центру пробації. Чоловік говорить, протягом року вживав наркотики. Чотири місяці як відмовився, скоїв злочин саме через свою залежність.
Ну, я столкнулся с такой проблемой, как наркотики.
Я стикнувся з такою проблемою, як наркотики. Це була залежність, не вистачало грошей, які міг заробити.
Укоренились в моей жизни, мне уже не хватало денег, которые я мог заработать.
В мене з'явились борги, втратив багатьох друзів і залишився один.
Где-то у меня много друзей, много долгов,
Не міг впоратися з проблемою, почав обманювати людей, йти на злочини. І врешті мене затримали за крадіжку, засудили і дали два роки умовно.
потерял много друзей,
Володимир додає, зрозумів, що треба позбуватися цієї згубної звички, тому що це руйнує його життя. Зізнається, готовий почати все з нуля.
Я отказался от той жизни, которая
Я відмовився від минулого життя, вдячний людям, які зараз допомагають мені. Зараз про наркотики навіть не згадую. Змінив коло спілкування. Раніше не було мети в житті. Зараз хочу родину, гарну роботу.
Оксана Кузьмич говорить, що із людьми, які стоять на обліку у центрі пробації, працюють юристи, психологи, педагоги, соціальні працівники.
Дитина, то в обов'язковому порядку. Оскільки ці люди е, мають залежність, е, то до них трошки інший підхід. Звичайно, ми шукаємо організації, які допомагають в цьому, в тому числі е, ті, такі центри, які реабілітуючими є. Ми залучаємо волонтерів, тих, хто раніше вже вживав наркотики, подолав цю хворобу, для того, щоб вони ділилися таким досвідом успішного, успішної реабілітації.
До нас приходять судові рішення, ми ставимо даних людей на облік, викликаємо їх, ознайомлюємо з порядком та умовами відбування покарання і в подальшому здійснюємо за ними нагляд.
Як розповіла Оксана Кузьмич, із тисячі засуджених, які стоять на обліку в центрі, повторний злочин скоїли півтора відсотки. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.